Добрий день, мене звати ANDRII ISHCHUK, я пурпуровий пасок від Cage Grappling Академії. І це мій перший виступ з січня двадцять другого року, тому що я травмував два коліна, я пережив операцію на одному коліні, мені ставили нову хрестообразну зв'язку. І це мій якби, дебют по пурпуровим паскам, дебют в, в абсолютці вісімдесят плюс і перші сутички з, з, тих, з того часу, як я зробив операцію на коліні. Ой, насправді я думав виступити взагалі в травні, зробити перший виступ, щоб більше підготуватись, але я вже з початку року е, почав посилено готуватись. Я просто постійно тренуюсь кожен день, іноді два рази в день. Я подумав, що типа, я тренуюся так більше всіх, і чому б тоді не виступити? Не думав, що так хорошо вийде, особливо. Я важу сімдесят вісім кілограм, а виступав вісімдесят плюс, я думав, що буде надзвичайно тяжко. А коли я зайшов, знайшов свій темп, трошки тактично почав думати, попав в ті позиції, де я вмію працювати, це п'ятдесят на п'ятдесят. І просто відчув, що це моє, і вже якось перша сутичка пройшла, ну, доволі, не то що легко, але по моєму сценарію я зрозумів, що далі буде, ну, не то що просто, але вже знайоме для мене русло. Так, чекати мені, чекати мене на Києві, буду зараз постійно виступати, бо, можливо, буде можливість виступити на, на Європі по ді сі. Це якось моя в житті ціль виграти ді сі, я буду поступово йти до неї, тому чим більше зараз турнірів буду накатуватися, дивлюся, як мені дозволить моє здоров'я. Тому що коли ти борешся з ногами, з леглоками, і тобі вже чуть-чуть за двадцять п'ять, то все не так гладко, треба робити дні відпочинку і займатися реабілітацією. Моє татуювання зв'язане з T M S. Ми якось виступали, був T M S Dark Side, ми виступали в Wall to Wall. Я виступав за команду Києва, і команда нас називала «Пельмені по-київськи». Я сказав, якщо ми виграємо, я наб'ю татуювання з котом, і де написано напис «Король пельменів». До речі, це мій кіт. Так що я думаю, всі знають мого кота. Хочу дуже подякувати своїм друзям, які приїхали раді мене сюди підтримати мене. Це Сергій Кузьмічов, Даня Пігуль. Хочу подякувати Сергію Федорову, який кожен день майже тренується зі мною, моєму реабілітологу Олександру Єрьоміну. І більше все хочу подякувати мамі моїй, тому що якщо б не вона, я б тут не, не стояв, бо я б тут не боровся, тому що вона мене підтримує і, і морально, іноді фінансово. І вона, не дивлячись, що я займаюся якоюсь фігньою, я борюсь з потними мужиками, кручу друг другу ноги, мама мене завжди підтримує. І я дуже її люблю і дуже дякую. І хочу подякувати всім, хто дивився трансляцію, писав мені. Я, ну, мене так ніколи не підтримували, і це надзвичайно приємно.